Затримання може тривати не більш як три години. Кодекс України про адмінправопорушення не надає повноважень затримати вас для взяття на військовий облік, проходження медичного огляду для визначення придатності до військової служби або уточнення своїх персональних даних, військово-облікових е, даних, даних вашого військово-облікового документа з Єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Це співробітники Т Ц К та С П можуть робити лише якщо ви добровільно погодитесь прослідувати за ними до Т Ц К. Так зазначено у постанові п'ятсот шістдесят. Якщо стосовно вас були застосовані неправомірні дії або затримання відбулось з порушенням, то ви вправі відмовитись від подальших дій, нічого не підписувати, не робити. А відшкодування шкоди, заподіяної громадянинові незаконним застосуванням заходів забезпечення провадження у справах про адміністративні правопорушення, провадиться в порядку, встановленому законом. Поділіться цим відео, а якщо ви потрапили у біду, дзвоніть адвокату YEVSIUTINу.